Оце я, ось воно сидить тут. А тут старші брати.
Євген Філіпчук міг би мешкати в рідному селі Садів на Холмщині, де й народився. Долю його сім'ї перевернув міжнародний договір 1944-го про велике переселення українців.
Перший раз під час Першої світової
Фактично, каже 85-річний лучанин, його батьки з трьома синами залишились без землі і дому.
перекласти в аспірантуру.
Це було насилля, справжня депортація.
Вірніше, Інститут горного діла і технічних наук.
Документи про життєві дороги рідних показує в краєзнавчому музеї на зустрічі з нагоди 80-х роковин з часу трагедії.
Після того, як я вже потім. Так, я прийшов. Москалі, НКВДисти, так розселяли українців, щоб в одне місце не попало, не дай Бог, дві-три родини. Тільки як виняток в Луганській, тоді Ворошиловградській області навіть було два забужанських колгоспи створено. Тобто гуртом вивезли.
Євген Філіпчук показує на спеціальному банері евакуаційний лист своєї сім'ї.
На виході це моя Холмщина.
Тут перелічено прізвища батьків і дітей, описано їхнє майно, згадали й про 7 гектарів землі, які у них відібрано.
Моя Холмщина, по якому нас переселяли. Але це тут моє місце, вона більше. Що з собою брали? Реманент, там техніку сільськогосподарську і так далі, і так далі. Скільки багато, дозволяли брати багато. Один товарний вагон на 2-3 сім'ї під час війни на переселення давали. Тобто кілька вагонів і корову мама тягнула за собою, і коні, і вівці люди тягнули.
Маленьким із батьками Євген потрапив на Миколаївщину, згадує, що пробули тут осінь і літо.
Ми туди попали 45-го року, ще війна йшла. Тут же через 3 дні батько в колгосп, мама в колгосп, трудодні. Приходить осінь, як мама казала, буду я вас кормити тими трудоднями, бо нічим більше. Запаси спожили, з'їли, все, що батько заробив в колгоспі, приніс на плечах.
Раніше заможна, його сім'я мусила утікати від загрози голоду.
В 1950 бала. А вже старший брат закінчив
Обрали Волинь, щоб ближче до рідної Холмщини. Таких внутрішніх вимушених переселенців, як Філіпчуки, були тисячі.
з молоком матері. Коли по рознарядці НКВД на Волинь мало попасти 35 тисяч, з того майже півмільйона переселенців, то вже в 46-му році на Волині було 80, понад 80 тисяч ті, що поверталися з східних центральних областей.
Серед нащадків холмщаків, які відзначають 80-ту річницю з часу депортації, і Тарас Літковець, викладач університету, член місцевого товариства «Холмщина», історик.
Я написав дві чудових книжки, якщо
9 вересня 1944 року було між Польщею і Радянським Союзом, якщо дуже коротко розказати, підписаний договір про те, що українців Холмщини, Підляшшя, Лемківщини, Бойківщини, Любачівщини переселяють в УРСР, в Україну, на східні території. І було переселено, як вчора офіційно було заявлено представником уряду, до 740 тисяч чоловік. Насправді більше, тому що, наприклад, немовлят взагалі, грудних дітей взагалі не враховували.
Політолог каже, насильно переселені українці всі ці роки сподіваються, що державна влада нарешті оцінить ту подію так, якою вона була по суті.
Це була депортаційна етнічна акція, значить, яка підпадає під гриф юридичного злочину геноциду. І переселяли людей із втратами людськими. Три дивізії армії війська польського, вони були залучені до цієї акції в товарних вагонах зі всім, і хто був проти, або втікав, або не підкорювався, було кілька тисяч жертв.
Паралель із сьогоднішніми переселеннями людей, пояснює Тарас Літковець, дуже промовиста і повчальна.
Сьогодні у нас 6-8 мільйонів виїхали, покинули територію України і живуть на чужині, хай навіть краще, десь в Європі. Але так само у нас є кілька мільйонів внутрішньо переміщених. Так само людям важко десь зі Сходу жити в наших краях, в наших територіях. Тому поки ми самі не будемо сильними, собі себе не зможемо захищати, в той час ми не мали своєї держави.
Про захист і відстоювання себе завдяки силі пам'яті на цій зустрічі говорили не раз.
Доволі часто буває, коли наші сусіди, чи це поляки, чи румуни, чи угорці, чи москалі, вони десь намагаються нам постійно щось нав'язати, трактувати по-своєму, перевернути інакше. І тому ми повинні мати гідність і силу не тільки цьому протистояти, але і доводити постійно свою правду, свою правоту. Так само, як і Волинська трагедія, ми повинні мати чітку свою українську правду і свою позицію.
Правду про важливу українську сторінку під назвою «Холмщина» можна дізнатись у Волинському краєзнавчому музеї. До грудня тут показуватимуть світлини, валізи, вишиванки, речі, які таять історії про долі депортованих людей. Оксана Коваленко, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.